Цей лід буде до квітня стояти.
А?
Лід буде до квітня.
Ну. Да, лед солидный, конечно.
Всім вітання. 26 лютого. На дворі ще зима, хороший лід, сантиметрів 20. І я з Максом ловлю на шкільній стариці. Ось Макс зараз вже пробурив собі теж лунки. Також лунки собі пробурив. Він там пробує плотвичку зловити. А я спробую тут, де я з батьком ловив минулого разу, пошукати окуня. Ну і плотву, звичайно. Сьогодні середа, в понеділок був батько з обіда. І ось яку він гарну плотву зловив. 470, 370, та менше десь там 200 з чимось грам. Два окуні. Дуже гарна плотва була. Тому ми сьогодні спробуємо також зловити плотву. У мене в руках не удочка, а це просто паличка, щоб луночку прочищати, маленький отвір робити, щоб не світити сильно, бо сьогодні буде дуже сонячно. Взагалі в день продають плюс 9. Ну, але кажу, лід сантиметрів 20, тому можна спокійно ходити, шукати рибу. Рибалок немає, або не клює, або просто будній день. Ну, спробуємо. Зараз я спробую на безмотилку, тоді в мене є удочки під мотиль, є навіть трошки прикормочного мотиля, в магазині Fisher можна придбати. Спробуємо прикормочний мотиль сипнути, потім подивимося підводну камеру, чи рибка підходить на нього, чи не підходить. Ну, одним словом, є цілий день, є багато різних снастей. Будемо експериментувати, пробувати підбирати ключ до цієї горинської риби. Що ж, погнали. У мене сьогодні лісоточка класична, з якої я завжди починаю ловити. Удочка фінка. І зараз пробуємо. Можливо, тут якийсь є окунець. Швиденько обійду ці луночки, що я тут зробив. Насправді дуже важко бурити. 20 см лід. Поки вибереш 5 лунок, вже все. Вже сил не залишається. Так, ну що ж, пробуємо.
Оп. Перший є. Перший зразу. Невеличкий, але є. Ну, зранку ще вони мають клювати. Правда, хочеться більшого. Попробуємо, спробуємо. Можливо, цвягокубики якісь, цвягокульки. Щось більших безмотилок. Все, не затримуємося, йдемо далі. От збоку зразу луночка. Бачу, вода ще трошки впала. Так. Ще спробуємо тут щось спіймати. Поки що тільки одна риба. Ну, але це тільки початок. Це тільки початок. Так, є десь тут ящик, у мене є удочки. Так. Ось вони. Ці удочки з мормишкою. Ось ми їх облаштуємо. Тут такі маленькі золотисті мормишки стоять. Капельки. Відео, як я монтую зимове вудилище, ось тут зверху буде посилання. Зараз виставляю. То мормишка зараз на дні лежить, я її перепіднімаю. О, щоб вона декілька сантиметрів була над дном. І все, ось готова удочка. Ось якщо опустити, то мормишка на дні, а так над дном. І все, виставляю решту так, три удочки. Так, друзі, виставив я удочки на плотву з ківочками, з мормишечками маленькими, з мотильчиком. А поки не клює, то я зараз спробую камерою підводною пройтися, подивитися, ну, чи взагалі тут є риба. Можливо, вона, я ловлю під берегом, можливо, вона десь посередині є. Ще треба лунки зробити ряд так посередині і подивитися, чи там, можливо, є риба. Ну, шукаємо рибу. Поки що ми шукаємо рибу.
Так, друзі, ну що, риболовля на Горині, як завжди, не буває легкою. Обійшов безліч лунок, штук 20. І ви знаєте, тільки в двох лунках я побачив рибу. В одній лунці великого гарного окуня, пробував його підловити, але він не хоче клювати. І ще в одній лунці знайшов десь 3-4 окуні. І все, просто нема риби. Поки що вона, мабуть, сюди не зайшла. Ну, але ми не здаємося, чекаємо. Піднімається сонечко. Є ще надія, що, можливо, плітка підійде. Поки її на горизонті не видно. Так, ну що ж, риболовля дуже складна, як завжди на Горині. Сонце вийшло, тепло, а кльову нема. Рибу я шукав з камери підводної, ну її дуже мало. Дуже мало. І зараз ось тут, в цій ділянці, ось праворуч від мене, знайшов трошки окунів, обійшов там десь лунок 10, зловив два штучки. Ще набурив і зараз буду якраз пробувати ловити щось. Так. Йдемо, будемо пробувати. Да, більше не треба, поки що тут всі є.
Опа. Опа, який окунь. Гарний який окунь. Ось такий. Ну, грамів 80-70. В одному місці цьому я знайшов їх. Я чекаю, звичайно, на плотву велику, але поки що ловим окуня. Надіюсь, плотва десь буде з обіда. Така ледь-ледь повільна, повільна така гра. Ну що ж, зробив перше коло, десь 10-12 лунок, дві покльовки, два окуня. Окунь ніби й непоганий розмір, але дуже-дуже мало. Зараз спробую ще раз пройтися. Чи буде риба ще, чи не буде. Опа. Це вже такі маленькі. Можна відпустити його. Біля цієї луночки. Бачите, я зловив, тут лежить окунь біля неї. Ось такий. Я ж тут ще одненького маленького зловив і знов зловив маленького. Тобто ця луночка робоча. Її можна розсверлювати по кругу і пробувати піймати окуня. Ну, покажи на. От Макс зловив такого гарного окуня, грамів 200 буде.
Да?
Да. Все.
Я думаю, грам 100, думаю.
Ні, ні. Ти куди? <laughs> Зараз відпустиш. Так, друзі, пройшовся я ось тут, під цим берегом, і риби немає. Цей правий берег риби не дає. Йдемо на лівий берег шукати рибу. Може, пройшло 15 хвилин, як я закормив. Зараз подивимося, чи спрацює прикормочний мотиль чи ні. Тут буквально мілшина сантиметрів 40-30. Оп, і окунь. Ось такий невеличкий окунець. 12 година. Продовжуємо ловити, але кльову так і немає. Пройшовся по лункам з камери підводною. І тільки де-не-де я бачив окуня. Навіть мормишка з мотилем стоїть, і окуні біля неї плавають, а клювати не хочуть. Ну, сьогодні щось дуже мега пасивна риба, я не знаю чому. Ну, десь в цих лунках я ж бачив хоч якусь рибу. А так майже ніде її немає. Ну, спробую щось, може щось спіймаю. Правда, окуні, да, невеликі стоять.
Ох, кажу невеликий. Ох, Макс! Ну, це такий вже біля 100 грам буде. Ось такий кабанчик. Бачите, не дарма я видивився їх. Це вже хороший окунь. Воно якось так дуже локаційно, дуже локаційно. В принципі, я в цій лунці не дивився, бо вона тут погано вибита. Та я нічого і не бачив. Але десь отут в цих луночках була риба. Там далі вже немає, але перед тим я там ловив. Ну, ось вона якось так. Якось так ходить. Ну що ж, друзі, ось риболовля, мабуть, і завершилась. Пройшовся я з камерою, подивився, ну, є окуні, але вони, ну, дрібненькі такі, там по 20 грам, по 30. І то не всюди вони є. Ой, не знаю. Сьогодні дуже такий важкий день, розраховував на хороший кльов, а вийшло як завжди. Бачите, в понеділок, 2 дні тому батько ловив гарну плотву, а я от камерою дивлюся, ну, її немає, риби майже немає. Там плотву, я кажу, в одному місці ловлять, але там дуже багато людей. Сьогодні дуже багато бурив, не знаю, скільки лунок тут просто, напевно, штук 50. Лід 20-25 сантиметрів, ну, 3-4 лунки пробуриш, все, вже нема сил. Та й окунь так був, в принципі, майже один з одної лунки, і потрібно багато-багато ходити, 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 ходити і шукати. І знову ж по лівому березі біля кущиків всі покльовки. Протилежного берега малесенького одненького окуня зловив і все. Ну, що мені сподобалося, це те, що я побачив окунь, карася. Два карасі, такі гарні горинські карасі побачив камеру. Поставив туди стоячки, але покльовки не було. Так що ось така риболовля. Знаєте, клювало воно по першому льоді, але тоді мені не вийшло поїхати і весь кльов пройшов. Тепер, мабуть, знаєте що, треба очікувати, поки не підніметься рівень води. Бо сьогодні лід тріщить цілий день, і я бачу, що рівень води падає. Рівень води падає, відповідно, мабуть, риба звідси виходить, воно мілше і мілше стає. От як тільки ось почне підніматися вода, то я думаю, що тоді можна буде вже щось пробувати, ловити і буде якийсь толк. Ну а ви не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, ну і всім до зустрічі на водоймах Рівненщини.